Один із найвпливовіших і найавторитетніших людей у світі рингу – британський промоутер, дев'яностотрьохрічний Боб Арум, який за своє життя бачив буквально все. Від епохи Мохаммеда Алі до сучасного шоу-боксу з Джейком Полом, виплеснув публічно свою одержимість одним бійцем. Іноуе не просто найкращий у світі незалежно від вагової категорії. Він найкращий боєць, якого я коли-небудь бачив, незалежно від будь-яких обмежень чи мірок. За всі ці майже шістдесят років, що я провів у боксі, я працював із найвеличнішими. Я бачив Мейвезера, я працював із Пак'яо, я був поруч з Холіфілдом, Хірнсом, Хаглером. Але я вам кажу, я ніколи абсолютно не бачив нічого подібного до Іноуе. Це не просто боксер, це інша порода, це інша реальність, це людина, яка перевизначає, що таке геніальність у рингу. Він не просто сильний чи технічний, він досконалий. Це як дивитися на магію в дії. Він робить суперників безпомічними і змушує вас сумніватися в усьому, що ви знали про бокс.